Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний ліхтар від компанії Bosch, а саме модель GLI 12V-330. Постачається він за цим артикулом в ось такій картонній коробці. Ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, у котрому постачається даний ліхтар, ми бачимо, що у комплекті постачання присутня уся необхідна технічна документація, звісно, також українською мовою. Звісно, сам ліхтар. І як ви бачите, акумулятор та зарядний пристрій у даний комплект не входить. Це зроблено задля того, щоб якщо ви вже маєте 12-вольтовий професійний інструмент від компанії Bosch, ви могли використовувати акумулятори на вашому новому пристрої. А якщо не маєте, можемо зібрати набір саме під ваші потреби. Отже, розглянувши саме комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Яскравість 350 люмен, напруга акумуляторного блоку 12 вольт, габарити 139 на 68 мм, вага без акумуляторного блоку 0,3 кг, гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного ліхтаря, ми підготували 12-вольтовий акумуляторний блок від професійного 12-вольтового інструменту. Далі бачимо те, що якщо ми натискаємо один раз на червону клавішу, то у нас вмикається максимальний режим освітлення. Якщо ми натискаємо і тримаємо певний час, то можна відрегулювати цей режим на половину потужності, якщо є така потреба. Чітко бачимо те, що у нас присутній металевий гачок, котрий провертається більше ніж на 180 градусів. Є можливість його за щось зачепити, тут надійна пружина стоїть. І він у нас ще й магнітний. Відповідно, можна зачепити за метал, навіть не використовуючи саме функцію гачку. Також за цвях, за потреби. Можна встановлювати даний ліхтар стаціонарно у випадку такої необхідності. Тобто, як висновок, саме цей інструмент буде надійним та зручним помічником в таких роботах, як, наприклад, ремонт автомобіля. Тобто чудовий інструмент для майстра, якому потрібен доступ в місця без освітлення. І, відповідно, в ньому автономна система живлення, не потрібно під'єднувати до мережі. Друзі, якщо залишились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме той інструмент та саме в тій комплектації, якої потребує ваше завдання. Ще раз подякував, підпишіться, якщо сподобалось, поставте вподобайку та ще побачимось.